Друзі, всім привіт! На зв'язку Олексій Савченко, я представляю студію Hawk Style Design, і в цьому відео я хочу розказати вам про проєкт, який ми розробили для клієнта. Клієнт з Чернівців, бюджет проєкту $1500, тематика, ніша – це продаж камінів, печі і все, що з цим пов'язано, додаткові товари. Ставте лайк одразу, якщо не поставили, підписуйтесь на канал і погнали, покажу, що за проєкт. Отже, компанія «Мій камін» займається продажем камінів, печі, всякі супутні товари, і клієнт звернувся з задачею розробити лендінг, який він зможе редагувати під будь-які товари, під будь-які направлення, тому що в нього зараз є поточний сайт, зроблений в форматі такого типу міні-інтернет-магазину, але є потреба зробити лендос, тому що через формат інтернет-магазину, коли це просто звичайна карточка товара, ну, на жаль, продажі не йдуть. Тому ми зробили ось таку сторінку. Спершу я вам хочу показати швиденько по макету, що було зроблено. Тобто дизайн зроблений в такому мінімалістичному плюс поєднанні з яскравими картинками, іконками стилі, для того, щоб це правильно передавало сенси. В першому екрані у нас все як по правилам товарки. Заголовок, ціна, звичайна ціна зі знижкою, декілька переваг, дуже красива візуалізація, яку, до речі, теж клієнт без проблем може заміняти, тому що тут все зверстано і зроблено таким чином, детальніше про це далі розкажу, щоб все редагувалося без нашої допомоги. Далі блок з перевагами, тут можна додавати будь-яку кількість зображень, далі блок з відосом, тобто будь-які блоки можна комбінувати як конструктор, тобто їх можна вмикати, вимикати, тому що, наприклад, можливо, на якомусь із товарів не буде відеоролику або там чогось інакшого. Далі блок про сам товар, тобто це фоточки в форматі слайдера, переваги, можна подивитися детальні технічні характеристики, формати доставки оплати, галерея, відповіді на питання, чому нас рекомендують. Ну, коротше, всі блоки, які мають бути, в принципі, на товарному лендінгу. І давайте вам покажу, як це виглядає вживу. В принципі, можете самі потім після цього відосу зайти подивитися, mykamin.ua, адреса сайту. Сайт має повноекранну верстку. Це дуже важливо, тому що зараз вік технологій, зрозуміло, що більшість людей заходить з телефону, але веб-версію теж не треба виключати, тому що хтось користується ПК-версією, планшетною версією, ми адаптуємо під всі формати, щоб все було чітко, в тому числі і під веб, і під мобільну версію. На кнопочках використовуються такі ефекти бліку, тобто це для привертання уваги. Далі, коли ми дивимося сайт, у нас цей блок, бачите, фіксується. Далі ми скролимо, тобто, як казав, тут можна додавати безліч переваг, скільки завгодно. Потім йде блок з відосом, ну, всі кнопочки анімаційні, щоб воно залучало увагу. Тут також відкриваються там характеристики, фотки можна подивитися, збільшити, при натисканні відкриваються попапи, тобто все чітко, все красиво. Далі фото робіт також можна збільшити, подивитися все далі. Ось, все відкривається, закривається, от такі переваги красиві. Із чого складається взагалі вартість такого проєкту? Тому що хтось скаже, типу, $1500 це, типу, можливо, велика ціна, можливо, і невелика ціна. Я розказую. Вартість розробки подібного сайту складається із досвіду виконавця. Я вже маю досвід 15 років в веб-розробці, веб-дизайні, в принципі, в фрілансі. І мій досвід дозволяє мені швидко робити подібні проекти зі знанням справи. Тобто це не просто, знаєте, навмання зроблені блоки, там перший екран, другий екран, все зроблено так, щоб воно працювало. Тому що Ну, давайте швиденько там повернусь до наших кейсів. Ми маємо дуже багато робіт, дуже багато кейсів і по різним тематикам працювали, тому є чітке розуміння, що буде працювати. Тобто, якщо казати про лендінги під товарну тематику, там печі, каміни, годинники, навушники, столи, стуль, коротше, що завгодно продаєте ви, то має бути певний набір блоків. От, в принципі, можете подивитися цей сайт. Я не кажу, що його брати за взірець, але тут, в принципі, все, що має бути на товарному сайті. Якщо ваш сайт по товарці буде повторювати блоки, я маю на увазі не по дизайну, а саме по взагалі, що ці блоки будуть у вас, то у вас буде все добре по продажам. Тому що такі лендоси ідеально залітають під контекстну рекламу, під Google, наприклад, або під рекламу в Instagram, якщо ви запускаєте рекламу в Інсті, Фейсбуці, так, коротше, взагалі, будь-який таргет. Ось, і наш досвід дозволяє нам робити такі сайти швидко, тому що ми робили сайти по будь-яким тематикам. Ви можете, в принципі, зайти подивитися на наш сайт hawkstyle.com, .com, я український, і подивитися приклади робіт, які ми робили. Що входить в цю вартість, що отримує клієнт? Перше, ми розроблюємо дизайн, який я показував, тобто це дизайн повноцінний, якісний дизайн, тобто затверджується з клієнтом. А також робиться декілька варіантів. Тут варіанти я ці вже поховав, ну, в смислі спрятав. Були ще варіанти по іншим кольорам, але ми з клієнтом залишились на цьому варіанті. Тут ще був інший варіант у нас, тут дещо ми тестували. Залишився цей варіант, дизайн робиться у фігмі. Якщо потрібно, передаємо в кінці файли, ісходники, все фігмі, ви зможете теж це використовувати, можливо, там для дизайну соцмереж або інших дизайнів. Потім, після затвердження, ми все це справу верстаємо, збираємо. Конкретно цей сайт зібраний на WordPress, тобто, як я казав, клієнт може зайти без проблем, редагувати, міняти все, що йому потрібно в форматі дуже зручного конструктора. Тобто, якщо ви замовляєте сайт, ми вже вам записуємо детальну відеоінструкцію, в кінці роботи ви це отримаєте з поясненнями, що як міняти, тобто як там змінити якийсь блок, як там додати якийсь блок, як міняти їх місцями, це дуже легко. Тобто вам не треба розбиратися в кодах, програмуванні, ми все це зробили, скажімо так, дуже зручно і вам не треба на що цього паритись. Потім, після верстки встановлюємо адмінпанель і після цього вже даємо інструкцію по користуванню. Тобто в кінці роботи ми підключаємо необхідні там счетчики, там Facebook Pixel, Google Аналітика і все інше, там всякі чати, віджети, все, що вам потрібно, налаштовуємо, і ви користуєтесь сайтом. Термін розробки такого сайту в середньому від 10 до 14 днів, тобто приблизно 2 тижні ви отримаєте крутий інструмент, який буде працювати вам на залучення клієнтів. Тобто, якщо ви власник бізнесу, який займається товаркою або взагалі послугами, то можете звертатися до мене, контакти є під відео, Telegram, Instagram, як вам зручніше, і я з вами зв'яжусь, розкажу детальніше, що ми можемо запропонувати зробити під вашу тематику. В залежності від ніші, в залежності від, скажімо так, ціни вашого товару, тому що є там товари, відповідно, там більш дешевші, більш преміальні, це я кажу саме про товари, які продаються на сайті, ми можемо запропонувати різні рішення. Тобто у нас є більш бюджетні формати, є лендінги, є великі сайти в форматі інтернет-магазинів, робимо будь-які проекти. Також, окрім лендінгів, ми займаємося дизайном презентацій, фірмовий стиль, дизайн соцмереж, тому можемо взяти під ключ, в принципі, всю роботу на себе. Ось такий проєкт, тому якщо вам потрібно зробити сайт, або якщо ви дизайнер, який хоче навчитися робити такі сайти, теж пишіть мені, розкажу, тому що я проводжу навчання, навчаю інших дизайнерів, як створювати такі проекти, як заробляти на взагалі сфері розробки сайтів, і попрацюємо, понавчаємось з вами разом. Ось такий відеоролик. Сподіваюся, що ви знайшли для себе щось корисне. На зв'язку був Олексій Савченко. До зустрічі!